Азигум гарум герум газигум га. Азигум гарум герум газигум га. Короче, утро глубокое. Сьогодні друге грудня. Це такий, типа, кусочек парка полузаброшенного. Він з нескольких частей состоит. Некоторые части отделені забором і зачищені, а це така заросша. І, но там зарослі невисокі, а це кусочок я знайшов невеликий такий, високий зарослий. Оця рослина, це таке типа крапивообразне дерево. Я в Бразилії вже знайшов кілька дерев, е, рослин таких, які жаляться як крапива. Оце теж одно із них. Листки торкатися не можна. Ну, воно не сильно жалиться, як обична крапива. От. Я прив'язав до неї палатку свою. А потім случайно торкнувся і зрозумів, що це воно. Я колись бачив десь в інтернетах, в телевізорах чи десь таке. От палаточка моя стоїть. От. е, Я в цих зарослях знайшов єдине ровне місце, воно трошки було замусорено, прийшлося чистити. Творческий бардак мой. Вот это кисломолочное блюдо. Его я не одобряю. В общем, сгущенка тоже не очень, кстати, я ее распробовал сегодня. Вот. <laughs> Зато мені так понравилась ця авокадо. Це було одне, одне лежало у мене. Я думав, воно зелене. А я його вирішив утром розламати, оказалось, воно вкусне. Я його теж з'їв. <laughs> Отаке. І, кстати, э, це тоже опять-таки достижение, потому що авокадо, именно натурально созревшее на дереві, я ни разу не їв. І в нього действительно вкус особенный такой, насыщенный, такий вкусный. Блин. Може, це ще й не такі, не, не те авокадо, як у нас продають. У нас якісь не такі вони. Це таке здоровенне, кругле, блін, як ядра. <laughs> От, падають на землю і розбиваються. Вот. Ну, в общем, таке. Так як і все. Банани теж, які созрівши на дереві, вони вкуснее набагато, ніж ті, що в магазині. Ну, а по поводу зелених бананів не знаю. Я не доганяю цього. Мені вони не вкусні. Я більше люблю спілі. <laughs> В основном же місце не очень хороше. Единственный його плюс в том, що воно близько до центра города. Но, но не очень удобно. Я, э, во-первых, дуже страшно було палить, потому що дым. Э, Плюс это самое. Ну и вообще тут так это. Лучше б я поїхав кудись дальше, таки в лісок і знайшов би красиву поляну, таку як вчора. Ото було б класно. От, зато до, до центра близько. Ничка була не очень хороша, но у неї є великий плюс. Вона близько до центра города. Я вже знов добрався до центру, поймав Wi-Fi. Мій велик стоїть уже з новою покришкою. Ось інтересний пам'ятник. Це мені так описували, як знайти цей магазин. Пам'ятник якомусь чуваку. Парк. І от магазин.
В якому я купив покришку. У них даже інтересні розценки на роботу. Но магазин модний. У них багато модних запчастей, не то, що всі, всі попередні. А я вже написав у телеграмі. Сейчас скажу на відео. Короче, я решил менять план и ехать подальше от узбережья. Потому що на, на узбережжі дуже стрьомно. Дуже мокро. І виходить, що, ну, не, не буде мені там кайфу ніякого. Там така погода зараз, е, починається з штормів, дуже висока влажність, жара. Я там просто здохну. Я цієї ночі чуть не здох від жари. Я полночі не спав. Ну, така фігня. Це, виходить, звук не записала, потому що у мене WhatsApp був включений. Це колумбійські друзі, которых я раніше встречав. І зараз случайно зустрів. У дівчинки зламався телефон, вони шукають, де його поремонтувати. І ми з ними пообщались. Лісов таких хороших по пути багато. Я старався їхати подальше. Скоро вже почнеться новий городок. От. А в цей ліс просто удобний вход був е, из-под моста. Я спочатку думав, може, під мостом, но там грязновато. А так отошов подальше. Тут якісь полянки на карті, оказалось, що це лінія електропередачі, а так не видно слідов. Не видно людей, слідов. От, я надибав поляну. От. Первым делом сразу же на, набризгався. Бо комарики налетіли. <laughs> Вот. А сейчас буду вибирати місце, де удобно ставити палатку, і потім там же натягну тент. Я ще по пути знайшов хорошу мотузку для тента. Буду його потом модифицировать. Даже молнию, возможно, для палатки. Ну, возможно, она не очень хорошая, может, лучше потом найду. О. Уже так сутеніє. В общем, у мене все готово. Вот стоїть тент. Під тентом палатка. Я поставив таким образом, щоб мені було побольше місця для этого. <laughs> Для мого хозяйственного. Тут вообще так класно, тепло. Дим по- йде туди, гарячий піднімається воздух, костер такий немаленький. Вначале димів сильно, <laughs> а потім різко перестав. Просто коли так, така мокрота, то лучше делать так. Воно димить недовго, потому що якщо будеш маленький робити, буде димить постійно. От. Комариків розігнав, но некоторі особо паршиві все одно підлітають. Але я набризганий, мене не трогають. Палатку закрив, димком її прогнав. Вот так вот. Ну, в общем, сейчас. И готовится у меня варево. Опять делаю плов из колбаски.
Цибулі і риса, отаке. Кругом дощ. І коли йде дощ, холодно. А у мене тут тепло. Моя красота утра. Я зараз просихаю. Ноги, конечно, не просохнуть. Ноги буду завтра досушувати уже. Вроде как дощей больше не буде в ближайшие три дня. Должно быть хорошо. І не так жарко вроде должно быть. Бо коли доща нема, дуже жарко обычно. Вот так от. На цьому і закінчимо сьогоднішній день. Покедова, до завтрашнього. Па-ба-да-бау.